Запрошуємо усіх любителів футзалу на чергове протистояння четвертого туру у Мастер ай ті Лізі. До вашої уваги зустріч Avenga United та Eleks. У Юнайтед дев'ять набраних балів, можуть наздогнати за цим показником Global та Аскольд Баран. У резерві, якщо не сьогодні поза грою. Але в будь-якому випадку знає Олександр Шимків, як грати у футзал. Роксторс Авензі два один. Ну і поступився Нептун з рахунком три один команді. Він все одно завжди підтримував Eleks, продовжує це робити. І сьогодні удар від Аскольда на добиванні партнери по команді. Намагається продовжити атаку правим флангом. Давидко обли. Звичайно, важко Івану Стасію було впоратись із Станіславом Давидком. Передача! Гнатишину діс... Гук. Чабан. Його пас. Можливість забити Юрій Шпік. Гук. Позаду Квасниця. М'яч під контролем у Avenga United. Давидко. Його удар повз ворота. Зустрічі бачив цей епізод доволі якісно. Передача на Гука. Удар Квасниця. Гол один нуль. Назар Квасниця виводить команду Юнайтед вперед. Розгін Станіслава Давидка. Удар в ближній кут. Каркас став у нас, на думку останнього. На підступах до чужих воріт. Лікові бал. Стасів. Старається Іван як ніколи. Давидко. Проти Романа Осідача стріляє лівою. Покрутився довкола своєї осі. Удар лівою ногою над воротами від... Прийнято вірне рішення. Удар чи все ж таки передача. Над воротами. Досить хитро хотіли розіграти цю комбінацію гравці Avenga United, але забракло майстерності. Чабан у ближній кут. Чудово грає Віктор Ткаченко. Квасниця. Повертається команда у гру. Друга половина протистояння четвертого туру м'яча. Михаляк. Удар, гол два нуль! Михайло Чорний збільшує перевагу Avenga United. Чудово Михаляк та Михайло Чорний розібралися. На Івана Стасіва можна було виконувати передачу, а тут продовжує розхитувати суперників. Пробив лівий рикошет, гол! Олег Гінько відзначається. У нас житиме інтрига. Бракувало таких дій Eleks до цього.
Епізоди. Давид. Біжить Квасниця, Станіслав. Гук. Удар повз ворота б'є Квасниця. Ну як? Чабан. Є можливість для удару! Який просто свою чергову атаку. Переведення ліворуч, є можливість для удару! Стійка після... Ніхто не пресингує Юрія Шпіка. Аскольд запалив свічку. Білоус пробив! Повернув на Юрія Вітрика. Потрібен якісний удар по воротах. Простріл! Бондаренко! Удар в дальній кут! Гол! два два! Нічого собі! Микита Бондаренко своїм ударом застав... Гук прострілює. Там Бондаренко за Квасниці. Назар відбирає м'яч. Авантюра Білоуса не спрацювала і зараз ледь не поплатилися гравці. Підопічні Олександра Шимківа. Помиляється. Дуже прикро Михайло Чорний, а це фол. Розгін Романа Осідача пробиває. Хорошої сили був цей удар. Чи ризикнути. Зараз важливо не поплатитись. Бондаренко. Передача. Білоус. Пусті ворота! Немає взяття воріт. Можливо, зараз Гінько заб'є три два. Фантастика! Що ж робить Eleks? За рахунку два нуль повинні були забивати. Платонов повинен був і Квасниця відзначатися, але правило фортуни перейшло на сторону Eleks. Попереду Техмеджик Advantage не пропустіть.